Вже 12 років поспіль в нашій державі відзначається День місцевого самоврядування. Це свято людей, які працюють в місцевих радах, депутатів усіх рівнів. Це свято кожного представника громади, який вболіває за рідне місто чи село та дбає про його добробут. Так, вітаючи зібрання, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Я щиро вдячний нашим гарним партнерам або нашим согражданам нашого міста, такі як Асоціація керівників міста, які з нами постійно співпрацюють і багато досягнень, це якраз їх досягнення. Це наші вуличні домові комітети, які сьогодні об'єднують людей самоврядних. Оця самоврядна структура, вона небагато їх є у нас в державі, які працюють, в нас вона працює. Рада ветеранів, жіноча рада, політичні партії, які працюють на місто, громадські організації. Я вважаю, що у нас вдається співпраця, тому що нас об'єднує одне – любов до нашого міста, до наших людей. А через місцеве самоврядування ми найбільше можемо на це підійти і вирішити ці питання, ці проблеми, які сьогодні є. Тому, дорогі колеги, шановні депутати, в першу чергу до вас я маю справу, шановні гості, запрошені, які є в нашому залі, працівники виконавчого комітету самоврядної організації такої. Я вас всіх вітаю з святом, святом місцевого самоврядування. Зичу всім доброго здоров'я, гарного настрою, віри в те, що життя у нас буде краще. Свято вас, дорогі друзі!
Під час урочистостей Володимир Москаленко вручив кращим працівникам органів місцевого самоврядування почесні грамоти Житомирської обласної ради, Коростенської міської ради та її виконавчого комітету за вагомий особистий внесок у роботу органів місцевого самоврядування. Приємно відзначити, що сьогодні в Коростені виконавча влада, органи місцевого самоврядування та громадськість тісно співпрацюють. Завдяки цьому вдається не лише вирішити чимало непростих питань у житті міста, а й реалізувати багато перспективних планів та задумів. Привітати колег з професійним святом завітали і представники Коростенської районної ради. Віктор Кутішенко висловив щирі побажання та вручив почесні грамоти районної ради. Щиро привітав усіх з Днем місцевого самоврядування і депутат обласної ради, голова Асоціації Рада керівників міста Василь Куницький.
Я хочу сказати, шановні колеги, що кращої людини в місті Коростені, як міський голова, нема, Володимир Васильович, тому що всі люди, вся коростенська громада, Древлянський край вибрав вас міським головою, вам довірив цей великий відповідальний і дуже важкий пост.
Шановні помічники, заступники, виконавчий комітет, ви кращі з кращих, тому що люди, якщо нема куди піти, і вони розуміють, що можуть ви і не вирішити питання, все одно вони йдуть до вас порадитись, поспілкуватись, навіть якщо ви не допоможете, все рівно людям краще. Шановні депутати, ви є еліта міста. Ви є тими людьми, яких вас вибрали виборці. І я хочу, всіх вас назвавши, сьогодні я хочу сказати, що на нас люди надіються, що все-таки ми щось будемо тут робити для їх. І тому цей такий святковий день я хочу вас привітати святом. Я хочу, щоб ви завжди були елітою міста. Я хочу, щоб міська влада, міський виконком Володимир Васильович ще більше об'єднував всю громаду. І я думаю, що якщо ми будемо разом, у нас буде все прекрасно. Свято вас!
Василь Куницький підкреслив, що депутати міської ради найближчі до пересічних коростенців представники органів влади. Саме за результатами їх роботи люди оцінюють ефективність і дієвість місцевої влади. Тому кожен, хто причетний до реалізації державної політики на місцях, несе відповідальність за виявлену довіру і зобов'язаний виправдати сподівання людей. Лунало ще багато теплих слів на адресу працівників органів місцевого самоврядування. Досвідчені ділились досвідом, молодь дякувала за довіру. Тож хочеться побажати усім, хто працює на благо територіальної громади Коростеня, відстоює її потреби та інтереси, міцного здоров'я, щастя, добра, творчої сили та нових звершень на ниві зміцнення державності.